Друзі, доброго дня! Я вирішив зупинитися біля річки Оріль і показати вам, та й самому подивитися на рівень води в Орелі. Бо воно напряму теж зв'язано з рівнем у річці Дніпро. Я знаходжуся в Китайгороді, Китайгород, це Дніпропетровщина. І сьогодні десяте іюня. Я тут зупинився біля мосту недалечко. Зараз спробуємо пройтися, подивитись, якось спуститися, де ми можемо щось побачити, да? Условно. Краєвид тут дуже-дуже чудовий. Це зовсім не город. І те, що спокійніше тут. І ну, в цілому мені тут дужче подобається бути, дихати свіжим воздухом, повітрям. Тобто плюсів дуже багато. Зараз ми глянемо. Отам за цими деревами вже знаходиться річка. Зараз ми підемо, подивимося, що там. Ось я бачу тут дорогу якусь уже. Прогуляємося і подивимося. Сьогодні теплий, теплий день. Сьогодні дуже тепло. По цій дорогі давно вже ніхто не їздив, я дивлюся. Ох, ящерочка побігла. Я не знаю, куди ведеться дорога. Ну, до річки вона должна вести. Уже за оцими деревами конкретно йде річка Оріль тут. Хочу сказати, що е- давно не виходив в ефір до вас. Дуже зайнятий всілякими насущними проблемами, але за вас не забуваю, дорогі мої. І навіть коли я випускаю прості, прості якісь відео, не несущі на те якоїсь інформації, я даю поняти вам, що я все рівно не забуваю про вас.
Я виділив буквально п'ять хвилин, щоб показати вам і самому подивитись, що тут відбувається. Ось якась стежка є, давайте глянемо. Рівень води в річці, я бачу, що особ... особливо не помінявся. Її більше стало, ну, більша течія, більше води, але щоб глобально його було рівень чи якось змінився чи в ту, чи в іншу сторону, я цього не бачу. Течія хороша. Добре, мої хороші, будемо йти, бо треба двигатися. Вийдемо, мабуть, навпростець сюди. Глянемо. Надіюсь, повзучих тут немає, бо... А може там далі є якийсь просвіт, щоб зайти глянути якесь. Я думав, тут раніше були пляжі. Було, був доступ, дуже хороший був доступ до води. А зараз я бачу, що все позаростало. І особо подивитись навіть немає змоги. Треба їхати тільки де пляжі є, а там, де у нас пляжі, самі розумієте, там зараз всі машини, я туди проїхався, там машин багато. Ну ось якийсь пляжик. Помню, в дитинстві я тут навіть купався. Ось якийсь пляжик. Ну я не бачу, я не бачу, щоб сильно воно побільшало чи поміліло. О, жабка. Що ти тут? <laughs> Течія, течія до... нормальна. Течія така. Прилічна течія. Раніше я виділяв на це время конкретно для того, щоб відзняти якийсь ролик, відео, да? Нести якусь інформацію, тратити на це дуже багато времени. Зараз, бачите, таке пішло время, що я навіть радий цим п'яти хвилинам, що я заїхав, вам показав, що тут відбувається. Подихав соснами трохи в цілому.
Це Приорільський край, друзі. Це Приорілля. Заповідна зона. Але бачите, у цій заповідній зоні вже дуже багато даже на сьогоднішній день, е, скажімо так, заводів всіляких і тому подібне. Даже візьміть завод Майсадур французький. Це вже, мені кажеться, не заповідна зона, коли таке відбувається. Вирощують вони, виходить, там кукурузу різних сортів. Все це з приміненням хімії, естественно, і тому подібне. Кроме цього, хотіли зробити саме найбільшу свалку тут, іменно, в центрі Європи, у нас, в Приоріллі. Ви вдумайтесь тільки в це. Я гадаю, що саме, що нельзя так робити. Сьогодні дуже тепло, дуже. Ну що, мої хороші, всім гарного дня, гарного настрою. Нехай усе плохе остається ззаді. Бажаю вам всього найкращого. І щоб побистріше наступив мир, соответственно. Це саме головне. Ну і на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, місто Дніпро. І зустрінемося з вами в наступних моїх відео. А з вас я жду лайки, коментарі і підписку. Ми погнали далі. Все, всім гарного дня.